Піджачок короткий, з дуже оригінальними гудзиками і з дуже оригінальною обробкою країв. Краї залишені креативними, вони не будуть торочитися, оскільки добре зашиті у середину. І особлива увага гудзикам, які реально варті того, щоб на них придивитися ближче. Вони залиті ось такою рідиною, як смолою, і виглядають як прикраси просто. Піджак досить короткий, втачний рукав, на підкладці, і ось цей оця от кишенька, вона є функціональна, якісь там наушнички ще можна собі положити. Якщо ви будете носити з будь-яким низом з тих кольорів, які зав'язані в основному принті, отлично, якщо ви маєте це, носіть з тим, що ви маєте. Якщо ні, ми можемо запропонувати вам свій низ, це може бути ось така спідничка. Якщо сподобалась ця моделька, будь ласка, скріньте, пишіть нам в Директ, і ми обов'язково підберемо по ваших параметрах.